Рідна мова, колиска українства, ти вертаєш в отчий край з доріг. Ми шануємо тебе з дитинства, бо для нас ти життєвий оберіг.
Рідна мова, ти сьогодні зброя, як ніколи ти жахаєш ворогів. Горді мова, наша мова, ми тобою, всяко горда вірних доньок і синів.
День шанування мови вже на часі, день мови нашої, що Нестор зародив. Плекаймо слово в діамантовій окрасі, величне й ніжне, справжнє диво з див.
Завжди у тренді рідна мова, і навіть у страшні часи війни, мов річка, наповняється знову словами, краплями зі сталі всі вони.
Завжди у тренді рідна мова, слова мов стріли на передовій. Завжди у З С У пісні напоготові, щоб захищати край співучий свій.
Завжди у тренді рідна мова, а скільки слів є геніальних: веселка різнокольорова і паляниця унікальна.
Наш рідномовний трендовий блокпост – це перевірка на порядність, силу, щоб нам перемогти орду вдалось заради волі, єдності та миру.
ВАУ – воєнна абетка українця, справжнього патріота своєї землі. У ній розмаїття слів по вінця. Її знають дорослі, знають малі. Тож перевіримо, як допомагають до перемоги наближитися слова. Нас не зламають, не здолають. Жива Україна і мова вічна і жива.
А. Армія. Найкраща у світі, наймогутніша, потужна, сильна, інтелектуальна, молода, смілива, виборює нам мир.
Б. Байрактар. Це на озброєнні така важлива річ. Нас цей пристрій захищає. Боже, збережи всіх українців, нас ніхто і ніколи не здолає.
В. Воля. Віками ми виборюємо свободу, прагнемо вільними бути. Ми на своїй живемо землі, ми вільні й непоборні люди.
Г.
Герої. Таких, як у нас, мужніх героїв немає в жодного народу. Вони боролися і борються заради України, а не нагороди.
Г. Ганок. На рідному ганку чекає матуся із бою сина солдата, де мальви цвітуть, чорнобривці, коло рідної хати.
Д. Доля. Наша доля – це жити в європейській розвиненій Україні, де жовті пшеничні безкраї поля, а простори небес сині-сині.
Е. Енергія. Ми діти сонця, ми п'ємо енергію добра і світла. Ми українці, миру, волі й свободи гідні діти.
Є. Єдність єднає нас усіх бажання здобути перемогу славну, плекати рідну мову вічну, праведну, державну.
Ж. Життя. Життя попри все. Жити, хоч нас і знищити дуже бажають. Жити. Вони нас точно не зламають.
З. Звільнення. Пізнали радість звільнення від окупації сотні міст та сіл. Не скорив нас ворог, не зламав, українство не скосив.
І. Ірій. У той ирій із журавлями відлетіли душі загиблих героїв. Вічна пам'ять і слава полеглим за волю, за нас із тобою.
І. Історія. Ми цю страшну історію війни передамо наступним поколінням, а все рашистське, підле, вирвемо з життя з корінням.
Нам не потрібні їхні. Українцям чужого не треба. Нам би зберегти своє мову, землю та мирне небо.
Йой, йой, як хочеться здобути перемогу усім нам до зими, щоб новий рік у злагоді, спокої й мирі зустріли всі ми.
К. Квітка – це наші захисниці, ніжний цвіт, що в З С У саду буває, що розквітає, що милує око, що в серцях горить і не загасає.
Л. Любов. Лише у нас, у вільній Україні, так люблять землю свою рідну, люблять сім'ю, роботу, лише ненавидять війну цю грізну.
М. Мама. Своїх дітей чекають мами України з війни. Ми так бажаємо, щоб дочекалися усіх вони.
Н. Надія. Ми живемо надією на Господа і на Збройні сили.
Помилуй Боже, щоб усі захисники вціліли.
П. Перемога. Ми неодмінно переможемо. Інакше й не може бути. Ми люди слова, гордий народ, непереможні люди.
Р. Родина. Разом нас багато. Нашу велику родину не подолати. Ти і я. Ми разом, дружно, українська сім'я.
С. Слава. Сталеві нерви і свідомий вибір. Зброя в дужих руках. Це доля Бога, титана, захисника. Це до перемоги шлях. Слава Україні! Героям слава!
Т. Тато. Лист татові на фронт пише малий синочок. Сльози рікою. Не лагай швидше, я так скучив за таточку за тобою.
Укриття, щоб не ховалися від градів діти. Тебе я, Україно, нікому не віддам. Нас, земле, захисти, стань чисте небо зоряне для сну малечі укриттям.
Ф. Фронт. Усі українці невидимим фронтом у тилу в інтернеті стали в єдиний стрій. Сітки плетуть, паляниці печуть, на дрони збирають, край захищають.
Х. Хліб. Хвала рукам, що в цей час воєнний вирощують хліби, щоб були сили для звитяги, для подвигів, для боротьби.
Це цінність. Ми стали цінувати звичайні речі: вечірню пісню мами, добре слово, ранкову теплу каву і спокійні вечори на природі. Це казково.
Ч. Честь. Не згубити порядності й честі, бути справжнім патріотом в житті. Це головне, що залежить від мене, це найдорожче за коштовності всі.
Ша, школа. А ми сумуємо за школою, за друзями, за вчителями, коли нас сирени розділяють. Скільки шкіл розбитих. Вони хотіли вбити наше дитинство, но нас не зламати.
Щ. Щастя. Яке це щастя, коли всі рідні поряд, всі живі й здорові. Яке це щастя жити в мирі, радості, у спокої й любові.
М'який знак м'яко. Я бажаю всім лише м'якого хліба щодня, м'якої постелі, сніг, снів лагідних і м'яких, і бути м'яким душею, серцем м'яким до всіх рідних, друзів, знайомих своїх.
Я яскраво. Ми переможемо і почнемо яскравий період свого життя. Відбудуємо Україну. Під яскравим сонцем ми обов'язково будемо щасливими у своїй великій родині.
Тож ВАУ, рідна українська мова, за тебе кращої для нас немає. Ти тренд народу, нація основа, ти житимеш, ми впевнені, ми знаємо. Ми неповторні всі, ми дуже різні, але єдиним словом український рід. Живи, країною наша мова і пісня, живи і дивуй собою увесь світ.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову, хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько. Ти не будь в своїй державі яничаром, що несе в країні лихо і покару, мову продає, що від дідів зосталась, віру віддає чужинцям на поталу, але станем ми пліч-опліч проти змови, занедбати не дамо своєї мови. Всі ми патріоти неньки України, в нас вона одна і мова в нас єдина. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, В якій живемо, прапор якої у світ несемо, хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо, хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.